У нас вийшов такий перформанс. Я думаю, що ми привернули увагу до того, якою Україна може бути, як, як її часто роздирають, терзають, змушують голодувати, але все ж таки вона відроджується. У мене в очах ці холодні сині руки, які десь я колись на світлинах побачила, ті закам'янілі обличчя. І вони в мене завжди в очах, і я таким чином піднімаю очі до неба і просто дякую. І насправді от той момент в дев'ятій ранку, він дуже важливий. Люди зболені війною. І просто я в цей момент стала тригером. Насправді, якщо я буду показувати тільки ту частину, яка подобається людям, таку страждальну, вічну боротьбу, та, це класно спостерігати і казати: молодець, молодець, борись, борись, а ми будемо збоку аплодувати.
Чи страшно боротись за мову зараз?
Я б хотіла сказати, що ні, що я відчуваю себе захищеною в своїй країні. Але так страшно.